Ще трохи і всі вітрини магазинів будуть рясніти яскравими гірляндами, ялиновими гілками з різнокольоровими іграшками. А з вулиці буде доноситися дуже знайома мелодія Jingle Bells, і як тільки ви це побачите і почуєте, ваше серце замре в передчутті самого чарівного свята в році, Нового року. Як тільки ви вловите це почуття, впевнені, ви розумієте, про що йде мова, негайно біжіть додому і починайте творити, прикрашайте, декорують і готуйте свій будинок до нового щастя і нових мрій. Ідея 1. Гідна альтернатива яскравим, блискучим і красивим кулям місце не тільки на новорічній ялинці, з них можна зробити декоративні підвіси, закріпіть на довгих атласних стрічках і підвісити до люстри або на розтяжку на всю кімнату. Невикористовувані ялинкові іграшки можна скласти в прозору вазу, доповнити серебристим намистом. І ось у вас вже є одна яскрава ідея для декору, а воплощення займе мінімум часу і сил. Ідея 2. Момент чарівництва – привнести в свій будинок напередодні Нового року шматочок казкового дерева. Ось побачите, ця задумка приречена на успіх. Тільки уявіть собі декоративну композицію з лісовими мешканцями і атрибутами. Тут доречні різноманітні палички, гілочки, шишки, фігурки оленів або навіть чарівних существ. Розташовуйте їх на святковому або журнальному столику, на консолі або підвіконні, доповніть сніжинками, зірками і свічниками. Частинка чарівного світу нагадає вам, що чудеса збуваються, головне вірити в це. Ідея 3. Одягаємо стільці. Здається, що кухню прикрасити зовсім непросто, але ми хочемо довести протилежне. Якщо ви вже змінили текстиль, пустили в хід святкову осуду, то вам залишилося лише прикрасити стільці. Найчарівніший і веселий варіант – новорічні чохли у вигляді сніговика або Діда Мороза. Погодьтеся, кожній дитині припаде до душі такий декоративний прийом, а втім, і взрослі теж не зможуть встояти. Ідея 4. Двері в казку. Готувати свій будинок до зустрічі Нового року і не прикрасити окна. Такого просто не може бути. Тільки уявіть собі, на вікнах намальовані чудові морозні візерунки, на підвіконні стоїть різдвяна композиція з будиночком-свічником, блимає гірлянда, а ви несетеся думками в ту казкову країну, де завжди були побувати в дитинстві. Ідея 5. Центр тяжіння. Новий рік – сімейне свято, тому хочеться все більше і більше домашнього затишку і тепла з каміном у вітальні обов'язково буде саме така атмосфера. А якщо у вас в будинку його немає, зробіть самі, це не складно. Фальшкамін буде виглядати не гірше справжнього, а радості принесе, можливо, ще більше. Прикрасьте його ялиновими гілками, іграшками, гірляндою, парою свічок. Поруч поставте пухнасту ялинку, а під нею сховайте упаковані подарунки. Гарантуємо, це місце стане епіцентром подій у новорічні свята. Ідея 6. Чобіток Санти.
Традиція розвішувати шкарпетки над каміном прийшла до нас із західних країн, але нам адже нічого не заважає її запозичити. Прикріпіть текстильне сапожки на камін, а якщо останнього у вас немає, на ліжко, полицю або стіну. Такий декор не тільки прикрасить ваш інтер'єр, але і подарує справжнє задоволення в очікуванні, коли ж Дід Мороз покладе туди подаруночок. Ідея 7. Надихаючий символ. Тут політ вашої фантазії можна не обмежувати: стрічки, цукерки, клубки, гілки, гудзики. З будь-якого матеріалу можна зробити оригінальний різдвяний вінок. Повісьте його на вхідні двері або на стіну у вітальні. Символ свята зробить свою справу. Мініатюрні вінки з атласними або вельветовими стрічками по-особливому чарівні і будуть виробляти не менший ефект, як тільки прикрасите ними буфет, полку або дитячу кімнату, відразу вдихнете аромат. Ідея 8. Ласуни оцінять, і нехай зараз в магазині можна купити все, що тільки побажаєш. Цукерки або імбирні пряники на новорічній ялинці здадуться в тисячу раз смачніше. Не позбавляйте свою дитину таких приємних спогадів дитинства, вчичіть пряники у вигляді сніговиків і зірок, виберіть найкрасивіші цукерки і вместе розвішайте на пухнастому дереві. Вам також може стати в нагоді і другий съедобний антураж, мішечок з корицею, фігурки з шкірки апельсина, нанизані на веревку крендельки. В тандемі з декількома іграшками отримаєте круту новогодню композицію, яка до того ж буде і ароматною. Ідея 9. Сюрпризів багато не буває. Підраховувати дні і нудитися в очікуванні нового року. Дуже приємне відчуття. Продовжити його допоможе настінний новорічний календар на зразок популярного на заході адвент-календаря. У кожен кишеньку щодня кладіть записку, подаруночок або який-небудь сюрприз. Діти по достоїнству оцінять ваші труди, а ви зможете утримати прекрасне почуття очікування самого лучшого праздника в році. Ідея 1.0. Вдихаємо глибше, скажете, що тепер ви у всеозброєнні і готові до святкування. А як же запах нового року? Мандарини, само собою, але зимовий аромат духів доповнить передчуття новорічного торжества хвоя, кориця, цитрусові запах нового року обов'язково створить гарний настрій. Hoff рекомендує три універсальні речі для святкової атмосфери. Часом саме деталі беруть на себе основні завдання і створюють потрібний настрій навколо нас, а в передсвятковій метушні про них можна легко забути. Тому один з найбільших меблевих гіпермаркетів Hoff пропонує вам приділити мінімум часу для вибору новорічного декору і отримати натомість максимум користі.
Прикрашений будинок і вашу повну готовність до зустрічі Нового року. Мережа гіпермаркетів «Hoff» – одна з найбільших і динамічно розвиваються українських меблевих мереж. Це єдина вітчизняна мережа меблів і аксесуарів для дому, що працює в форматі гіпермаркету. Гіпермаркети «Hoff» мають унікальний для українського ринку формат. Все в одному місці. 1. Новорічний свічник. Якщо новорічне меню вже складено, то вам залишилося лише потурбуватися про сервіровця святкового столу. Вона внесе останній штрих, який занурить вас в чудову атмосферу чарівництва і казки. Свічник на кілька свічок не займе на столі багато місця, а лісові мотиви впишуться в будь-який інтер'єр і кольорну гамму. 2290 гривень. 2. Декоративний світильник. У новорічному декорі освітлення грає далеко не останню роль, краще вимкнути основне джерело світла, а акцентувати увагу на гірляндах, торшерах. Увімкніть невеликий LED-світильник у вигляді милого ведмедика, і атмосфера домашнього затишку і наближається свята повністю огорне вас та й вашим дітям цей новий мешканець доставить особливу радість. 4990 гривень. 3. Штучна ялинка імператриця. Не можете уявити свій будинок напередодні різдвяних свят без ялинки. Але так не хочеться знову прибирати з підлоги, опадають голки. А може, ви і зовсім записалися до лав РНПЦ. Штучне дерево стане для вас кращою альтернативою, пухнасті, припорошені інеєм гілки будуть виглядати зовсім як справжні, а вам не доведеться забути про добру традицію наряджати ялинку всією сім'єю і шукати під нею довгоочікувані подарунки. 2290 гривень.